Тож зараз потребую дружньої поради, як я вже казала. О, дякую за лайкосики. Дякую, це я люблю. Аліска понюхала. Маємо шерстинку тут. Котенятка моє маленьке. Аліса спить вже котрий стрім, не допомагає мені вести. Раніше не могла спокійно сидіти, коли я починала щось розказувати. Вона одразу бігла до мене і або сиділа поруч, або навіть намагалася подивитися, з ким я тут розмовляю, заскокувала, дивилася скрізь, не могла зрозуміти. Я думаю, як ми виглядаємо в очах наших тварин. Напевно, вони думають, що ми трошечки е, цією кукухою поїхали, <laughs> що розмовляємо самі з собою. Ці розмови. А до речі, було якась така інформація, що вчені намагалися розшифрувати, що кажуть кішки, коли вони а, якісь звуки видають, м'явкають, там ричать, якось особливо щось кажуть. І була там ціла научна гіпотеза про те, що ж саме вони кажуть, мало не словник котячий. Допоки, здається, британські вчені, <laughs> я не знаю, які вчені, розшифрували такий момент, що коти насправді в дикій природі не нявкають зовсім. Тобто вони не намагаються нічого сказати.
Розумієте? Вони просто, коли вони якісь звуки е, видають, то це суто для людини. Попіклуйся про мене. Я хочу кудись зайти, я хочу поїсти, чи треба в туалет котику. Ось такі моменти. Тобто немає якоїсь там е, хитрої котячої мови, яку можна вивчити і зрозуміти. Тільки мова турботи про свою тваринку маленьку. О, я знайшла, куди впав попередній страз. Тож, друзі, не намагайтеся тваринкам надати якихось людських таких рис, бо тварини живуть за своїми правилами, за своїми розуміннями, і мови у них такої, в нашому розумінні мови, у них немає. Як це не прикро визнавати, але це так. Все ж таки щось філософське навіть по понеділках буває зі мною. А я думала вже все. Понеділок то вже суто по справах.